День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Джек від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 90 сантиметрів. У глибину диван займає 98 сантиметрів. Цей диванчик без бокових билиць, ще його називають єврокнижка. До комплекту дивану входить дві великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти знизу, не знизу, за хлястик цієї модельки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається задньої стіночки захисної планки, так як в дивані немає билиць. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 сантиметрів на 1 метр 90 сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повість, пінополіуретан. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!